Привіт, друзі! З вами канал Побутові Хроніки. І сьогодні ми поговоримо про страшну епоху. Уявіть собі світ, де смерть ходить вулицями міст у вигляді невидимого ворога. чотирнадцяте століття принесло Європі пандемію, яка знищила третину населення континенту. Чорна смерть, як називали чуму, змусила людей шукати порятунок у найбільш дивних методах – від молитов до моторошних масок чумних лікарів. Середньовічна медицина була сумішшю віри, забобонів. Сьогодні ми дізнаємось, як наші предки боролися з невідомою хворобою без знань. Ця історія розкриє найдивніші способи лікування та покаже, чому карантин виник саме тоді. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо хочете дізнатися більше історичних таємниць нашого минулого. Коли у тисяча триста сорок сьомому році чума вперше з'явилася в Європі, люди не розуміли природу хвороби. Лікарі того часу вважали, що епідемія виникла через погане повітря, яке вони називали міазмами. Саме тому з'явилися знамениті чумні доктори з їхніми довгими дзьобоподібними масками, наповненими ароматними травами. Ці маски мали захищати від отруйного повітря, хоча насправді вони майже не допомагали. Лікарі носили довгі шкіряні плащі, рукавички та тримали в руках спеціальні палички для огляду. Така екіпіровка робила їх схожими на величезних зловісних птахів, що лякало людей ще більше. Церква пропонувала свої методи боротьби з божественною карою, як вважали священники. Масові процесії, постійні молитви та покаяння мали умилостивити гнів Всевишнього та зупинити епідемію. У деяких містах організовували публічні самобичування, коли люди завдавали собі болю заради спасіння. Монастирі ставали центрами лікування, де ченці доглядали за хворими та молилися за їхнє одужання. Багато вірили, що святі мощі, реліквії та освячена вода можуть вилікувати від чуми. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі релігійні методи боротьби з хворобами раніше. Світська медицина пропонувала не менш дивні способи лікування цієї жахливої недуги середньовічного періоду. Лікарі робили кровопускання, вважаючи, що необхідно випустити зіпсовану кров з організму хворого. Популярними були клізми з різноманітних трав, вино з золотом та срібні порошки. Деякі цілителі рекомендували тримати в руках жаб або ящірок, щоб вони поглинули хворобу.
Інші радили носити амулети з дорогоцінного каміння або п'явки на різних частинах тіла. Якщо ви ще не підписалися на канал, робіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Ароматерапія стала одним з найпоширеніших методів профілактики та лікування чуми в середньовічній Європі. Люди палили ладан, розмарин, лаванду та інші пахучі речовини у своїх будинках щодня. Вважалося, що приємні запахи можуть витіснити отруйне повітря, яке приносить хворобу населенню. Багаті громадяни носили при собі спеціальні мішечки з ароматними травами та коріннями. На вулицях міст постійно горіли вогнища з ароматичним деревом та смолами для очищення. Навіть судді в залах суду тримали перед носом букети квітів під час розглядання справ. Астрологія також відігравала важливу роль у середньовічному розумінні причин виникнення чумної епідемії. Лікарі-астрологи стверджували, що хвороба з'явилася через несприятливе розташування планет на небесній сфері. Вони складали детальні гороскопи для визначення найкращих днів для лікування конкретних пацієнтів. Місячні фази, положення Марса та Сатурна вважалися ключовими факторами у розвитку хвороби. Деякі астрологи навіть пророкували точні дати закінчення епідемії на основі небесних розрахунків. Лікування призначалося відповідно до знаку зодіаку хворого та часу його народження. Саме під час чумних епідемій в Італії вперше з'явилася практика карантину у сучасному розумінні. У тисяча триста сімдесятому році Венеція запровадила тридцятиденну ізоляцію для кораблів, що прибували з уражених територій. Пізніше цей термін збільшили до сорока днів, звідки і походить слово «карантин» від італійського «сорок». Дубровник став першим містом, яке офіційно запровадило карантинні заходи для всіх мандрівників та торговців. Ці міста будували спеціальні острівці та будівлі для утримання потенційно хворих людей. Поділіться у коментарях думками про те, наскільки ефективними були такі середньовічні карантинні заходи порівняно з сучасними. Окремою категорією середньовічних цілителів були так звані емпірики, які покладалися на досвід та спостереження.
Вони помітили, що люди, які пережили чуму, рідко хворіли повторно на цю хворобу. Деякі сміливці навіть намагалися втирати гній з чумних наростів здоровим людям для захисту. Це була примітивна форма вакцинації, хоча вони не розуміли наукових принципів імунітету тоді. Емпірики також спостерігали, що чума рідше вражає людей, які живуть у чистоті. Саме вони першими почали рекомендувати часте миття рук та обличчя для профілактики захворювання. Торгівля ліками та чудодійними засобами процвітала під час епідемій чуми по всій Європі. Шарлатани продавали найрізноманітніші снадоб'я від порошку з рогу єдинорога до еліксирів молодості. Особливо популярними були теряк, складні суміші з десятків інгредієнтів, включаючи отруту гадюк. Багато людей витрачали останні гроші на придбання цих марних, але дорогих ліків. Аптекарі та травники ставали найбагатшими людьми в містах під час епідемічних спалахів хвороби. Деякі снадоб'я справді містили корисні речовини, але більшість була абсолютно безглуздою та навіть шкідливою. Соціальні наслідки чумних епідемій кардинально змінили європейське суспільство назавжди у наступні століття. Величезна смертність призвела до нестачі робочої сили та зростання заробітної плати селян. Багато кріпаків отримали свободу, оскільки поміщики потребували будь-яких працівників для обробки землі. Церква втратила частину свого авторитету, оскільки молитви не зупиняли смерть від чуми. Почали з'являтися перші лікарні та медичні школи для підготовки справжніх лікарів з науковими знаннями. Розкажіть у коментарях, які ще соціальні зміни, на вашу думку, могла спричинити чума. Незважаючи на всі дивні методи лікування, деякі середньовічні практики мали раціональне зерно в основі. Ізоляція хворих, хоча й не завжди правильно організована, справді допомагала стримувати поширення інфекції. Використання ароматичних речовин іноді відлякувало бліх, які були справжніми переносниками чумної палички. Рекомендації щодо чистоти та гігієни теж мали позитивний вплив на здоров'я населення. Навіть кровопускання в деяких випадках могло полегшувати стан хворих з високою температурою тіла. Астрологічні календарі іноді збігалися з природними циклами поширення інфекційних захворювань у різні сезони.
Середньовічна боротьба з чумою показує, як люди шукають порятунок навіть у найтемніші часи. Хоча більшість методів була неефективною, саме тоді зародилися основи сучасної епідеміології та карантинних заходів. Досвід чумних епідемій навчив людство важливості гігієни, ізоляції хворих та організованої медичної допомоги. Ці уроки стали фундаментом для боротьби з майбутніми пандеміями в наступні століття історії. Середньовічні лікарі, незважаючи на обмежені знання, заклали основи медичної етики та професійного обов'язку. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб дізнаватися більше захоплюючих історичних фактів щотижня. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася розповідь про середньовічну медицину та боротьбу. Напишіть у коментарях, які ще теми з історії побуту вас цікавлять найбільше. Які методи лікування здалися вам найбільш дивними та чому саме ці способи вразили уяву? Можливо, ви знаєте інші цікаві факти про середньовічну медицину, якими хочете поділитися з аудиторією.